Вітаю вас! Тема сьогоднішнього уроку – етикет електронного листування. Також в даному уроці ми розберемо додаткові корисні можливості для електронної пошти. На сьогоднішньому уроці ти дізнаєшся етикет та правила безпечного електронного листування, як можна впорядкувати листи в електронній скриньці та що таке адресна книга та розсилка. Розпочнемо з етикету електронного листування, якого потрібно дотримуватися під час листування. Перш ніж розбирати ці правила, ви повинні зрозуміти раз і назавжди, що ви один раз відправляєте листа, і навіть після того, як ви видаляєте його в себе, він не видаляється у того адресанта, якому ви надіслали. Тому будьте уважними, обережними та ввічливими під час спілкування у мережі інтернет, тому що листи залишаються там назавжди. Отже, перше. Чітко формулювати тему повідомлення. Я говорив за правилами етикету, вам потрібно вказувати тему повідомлення. Зазвичай я так же само випадково можу видалити якийсь важливий лист, в якому неправильно написана тема. Якщо там не зрозуміла якась тема, я його одразу видаляю. Так може трапитися і з вашим листом, якщо ви неправильно вкажете тему вашого повідомлення. Або ж користувач зразу ж знає, що ви йому надіслали і що з цим листом робити. Свою думку в листі висловлювати коректно, не критикувати і не повчати. Те, що я говорив, не грубити також, тому що лист відправляється один раз і залишається в користувача постійно. Завжди перевіряй правопис. Знову ж таки, лист відправляється один раз і він постійно зберігається в мережі інтернет. Тому не показуй свою неграмотність і уважно прочитай лист декілька разів, якщо це якийсь діловий або офіційний лист, щоб не визвати підозру у одержувача, що ви є неграмотна людина. Не рекомендується відправляти великі вкладення. На сьогоднішній день все збільшується можливості інтернету, швидкість, а також об'єм мегабайтів, який надається, і в багатьох сьогодні є таке поняття, як безлім, але все ж таки не рекомендується додавати великі файли до листа. Наприклад, на деяких поштових серверах існують обмеження до 25 мегабайт вкладених файлів. Далі вам прийдеться завантажувати ці файли на одну із хмар і відповідно додавати до вашого електронного листа. Але це вже додає певні незручності. Завжди завершуй лист стислим підписом. Так як в попередньому році я продемонстрував, що завжди потрібно підписатися від кого листа. Можливо, адресант не знає вашу електронну поштову скриньку або ту абревіатуру і прізвище ім'я, які ви залишили в листі. Тому обов'язково в тілі листа, тобто в самому повідомленні, вказати підпис, в якому можливо ще вказати власні контакти, зворотню електронну адресу, можливо, номер телефону, якщо це важливий, або, можливо, якісь інші електронні адреси, які ви маєте.
Вчасно відповідати на кожне особисте повідомлення. Зазвичай, за правилами етикету, на повідомлення потрібно відповісти щонайменше через 2 неділі. Але не затягуйте з відповіді, можливо, це якесь запитання, що потребує нагального вирішення, або, відповідно, якась корисна інформація, яку ви можете пропустити. При тому, якщо це ваша особиста якась інформація, вона є для вас вдвічі важливіша. Тому, будь ласка, відправте відповідь, а якщо не маєте можливості відправити відповідь, хоча б просто напишіть, що я отримав, відповідь дам пізніше. У відповіді на повідомлення залишай його фрагменти. Так як ви бачили в попередньому році, коли ми натискали «Відповісти» або «Переслати», лист автоматично в тілі копіювався попередній. Це дасть можливість зрозуміти, про що йшла мова взагалі в вашій переписці на електронній поштовій скриньці. Дотримуйтесь таких елементарних правил, як ви бачите, вони не складні, але вони покращують ваше становище в мережі інтернет, відношення до вас, а також ви покажетесь ерудованою людиною, яка вміє користуватися електронною поштою. Також для передавання своїх емоцій у листах часто використовують смайлики, або ще їх називають емотикони. Це, відповідно, спеціальні позначки або вже на сьогоднішній день графічні зображення, якими можна передавати емоції. Це потрібно для того, щоб, відповідно, не описувати ваш емоційний стан, а, відповідно, невеличким символом або абревіатурою якоюсь, картинкою позначити ту емоцію, яку на даному етапі ви відчуваєте або хочете передати. Електронна пошта часто використовується для інформаційних атак рекламодавців. Листи, що містять такі повідомлення, належать до спаму, а люди, які займаються їх розсиланням, називаються спамерами. Тобто, коли вам розсилають якісь повідомлення, на які ви не підписувалися або не давали згоди, це і є якраз спам. А спамери – це ті, які розсилають. Отже, спамом називають небажані електронні листи, тобто пошту, що надходить без згоди користувача. Ви зачасту просто лише зареєстрували тільки пошту і вам уже прийшло декілька листів. Ви нікому не давали свою адресу, але відповідно уже появилися якісь незрозумілі листи. Це означатиме, що це спам. Або, як я вже в попередньому році продемонстрував, якась незрозуміла тема чи незрозумілий користувач, який відправляє вам листи. Це також означає, що спам. Ну і звертаю вашу увагу, що в таких незрозумілих листах зазвичай якісь незрозумілі акції, посилання, можливо, файли, які просять вас завантажити, встановити на комп'ютер і так далі. Для того, щоб не попасти до полону спамерів, вам потрібно вивчити деякі правила безпечного електронного листування.
Це такі, як, наприклад, бережіть свій пароль в таємниці від незнайомців. Як я говорив на самому першому уроці, нікому не розповідайте свій пароль, притом цей пароль повинен бути надійним, складним і високо захищеним до вашої електронної поштової скриньки. Не зазначайте свою електронну адресу на сумнівних сайтах. При незрозумілій реєстрації або потрібно вас просять вказати якусь електронну адресу, просто коли ви заходите на сайт, не вказуйте, якщо ви не погоджуєте на те, щоб цей сайт розсилав вам якусь незрозумілу інформацію. Не повідомляйте в листах приватні дані про себе та родину. Це категорично забороняється, тому що ця інформація може використатися в не тих цілях, які вам скажуть. Наприклад, попросивши карточку ваших батьків, це може призвести до того, що там пропадуть кошти або ще інші якісь незрозумілі речі, про які ви в подальшому пошкодуєте. Якщо ви отримали спам, ніколи не відповідайте на ці повідомлення і не користуйся вказаними в них посиланнями та файлами. Отже, якщо ви вже такі повідомлення почали отримувати, ще раз наголошую, не відкривайте, а особливо не відповідайте на них, тому що це означатиме, що така електронна адреса є і вам можна надіслати ще якийсь один файл або десяток, і ви обов'язково один з яких з них відкриєте. А ще ні в якому разі не натискайте ні на яке посилання і файли, які до них прикріплені. Наприклад, зайдемо знову в нашу електронну поштову скриньку, увійти. І так як я вам говорив, що якщо ви отримали якийсь незрозумілий лист, ви виділяєте його галочкою, а також натискаєте «Спам». Ті адресанти, які ви будете декілька разів, або зразу після першого разу ви будете натискати «Спам», поштовий сервер буде автоматично перенаправляти їх в папочку «Спам». Ну, наприклад, на попередньому році ми надіслали Джек Лондон. Увага, ви виграли iPhone, натиснули, що це спам, він знов надіслав нам листа і, відповідно, він автоматично перемістився в папочку спам. Якщо ж ви знову отримали якісь незрозумілі листи, натискаємо галочку, натискаємо в спам. Ці листи будуть потрапляти в спам, і ви знатимете, що це якісь некоректні листи або, відповідно, віруси, які вам надіслали на ваш комп'ютер. Також, якщо ви вже зрозуміли, що листи можна переміщати в різні папки, які тут є стандартними. Вхідні – це ті, що вам прийшли в листи, чернетки – це ті, які ще були не відправлені, надіслані – це ті, які ви надіслали, спам – це ті, які ми відмітили, що це є із негативним змістом, видалені, які видалили. Ну і як ви знаєте, тут ви можете натиснути в будь-якому із поштових сервісів «Керувати папками» і додати одну із власних папок.
Наприклад, я хочу створити папку нову Михайло Григорович для того, щоб зберігати всі листи в дану папку. Ви вводите всього-навсього назву, натискаєте «Зберегти», і, як ви бачите, під вхідними появилась папочка Михайло Григорович. Коли ви її натискаєте, в цій папці поки листів немає, але ви можете відмітити ті всі листи, які вам потрібно, натиснути кнопочку «Перемістити» і обрати в ту папку, яку вам потрібно перемістити. Зрозуміло, ви також можете одразу ж в кнопці «Перемістити» створити нову папочку. Наприклад, «Додати». У вас створюється зразу ж нова папка, а також перенаправляється лист, який потрапив сюди. Як ви бачите, ви можете їх переміщувати, ви можете створити декілька таких папок і вже одну електронну поштову скриньку використовувати декільком користувачів. Як її можна використати? Наприклад, ви маєте одну сімейну електронну поштову скриньку, в якій створюються папки для вашої родини. І кожному переміщується у відповідну папку. Наприклад, організація, в якій має якийсь склад працівників, можуть створити папки і відповідно переміщувати для них кожного окремо ті листи, які надходять для них. Це означатиме, що ви зможете використовувати одну електронну адресу на декількох користувачів або на велику кількість. Це збільшить учасників використання даної електронної поштової скриньки. Також, окрім створення папок, для роботи з великою кількістю електронних листів від різних адресантів доцільно скласти список людей, з якими ви постійно листуєтесь, та занести їх електронні адреси до адресної книги. Адресна книга призначена для зберігання на поштовому сервері різних відомостей про адресатів: адреси електронної поштової скриньки, домашні та службові адреси, номери телефонів, факсів тощо. Тобто, якщо є користувачі, з якими ви постійно переписуєтеся і не бажаєте запам'ятовувати їхні електронні адреси, для цього існує спеціальна адресна книга, яку ви записуєте всі ці контактні дані, і вам достатньо лише буде вставити їх у відповідні поля, кому, копія або прихована копія, для того, щоб відправити їм листа. Для того, щоб додати користувачів, на кожному із серверів ви шукаєте таке поняття, як контакти або адресна книга. Наприклад, на сервісі mail.ukr.net з лівої сторони в нас, коли наводимо на три точки, появляється вкладочка «Контакти». В ній ви можете бачити вже контакти, які ми додали, а також натиснути кнопочку «Додати новий контакт» і далі заповнити відповідні поля. Ім'я, прізвище, емейл. Також звертаю вашу увагу, що їх можна поділити на групи. Наприклад, давайте створимо нову групу 7 клас. Натиснемо «Додати». Також ви можете вказати телефон, компанію, дату народження або ще якісь відмітки. Ну, наприклад, я вказав власну електронну поштову скриньку, натисну «Зберегти».
Після чого бачимо з лівої сторони у нас з'явився контакт Міша Коханич. І після того, як ви оберете відповідну групу, ви можете обрати, побачити адреси, які ви можете додати до цієї групи. Наприклад, додамо ті дві адреси, які в нас є, натиснемо на одну із електронних поштових скриньок, які вже збережені, а також натиснемо «Редагувати» для того, щоб додати їх в групу 7 клас. Після того, як ви додали користувачів у контакти, коли ви натискаєте «Написати листа», ви можете тут зразу почати набирати слова, і вам автоматично видасть тих користувачів, які ви вже зберегли. Наприклад, Міша Коханич. А також звертаю вашу увагу, що можна і виконати розсилку. Тобто, так як я говорив, декільком адресантам одночасно. Якщо ви створили групу і відповідно додали туди декілька адресантів, ви починаєте вводити назву групи, наприклад, 7 клас, і додаєте назву групи. У вас автоматично додаються всі користувачі, які є в даній групі. Якщо ви побачите, всі три електронні адреси в нас в групі 7 клас. Таким чином ми виконаємо розсилку, тобто всім адресантам, які є в даній групі. Далі заповняємо тему саме повідомлення і натискаємо «Надіслати». Не забуваємо не лише про етикет електронного листування, а також правила безпеки електронного листування, а й також дотримуватися правил безпеки та санітарно-гігієнічних норм під час використання електронної поштової скриньки. На цьому сьогодні все. З вами був Міша Коханич. До наступних зустрічей.